Я красива дівчинка. У мене голубі очі. Я красива. Мені подобається своє волосся. Мені дуже подобається своя посмішка. А в мене гарні очі, волосся.
Я бачу себе гарною, я ціную себе за свою красу.
Я гарна. Мені подобаються мої пишні губи та очі.
І моя зовнішність мені подобається не дуже. Деякі дівчата в моєму класі, я вважаю, що вони кращі мене.
Мені не подобається в собі моя посмішка. Іноді ще не подобається волосся, ще не подобаються брови.
Моє обличчя, на ньому почали з'являтися висипання. І тіло, мені здається, що я занадто худа.
Я не така впевнена в собі, як була в дитячому віці. Моя шкіра, і я соромлюся свого обличчя.
Інколи мене дратує моє зображення у дзеркалі. Ну, мені не подобається мій ніс, іноді я порівнюю себе з іншими.
Я з самого дитинства чую критику в свою сторону на рахунок моєї ваги. В моїй голові е, худа означає гарно. І тобто, якщо ти маєш не ідеальну вагу, ти не можеш бути красивою.
Мені казали, що я впевнена в собі, ти розумничка, в тебе все вийде.
А мене підтримують друзі, батьки, бабусі, дідусі. Мені дуже приємно, коли вони мене підтримують.
Коли я приходжу до школи в новому образі, то деякі кажуть, то, що я красива, а деяким мій образ не подобається.
Декілька сміються над мною. Ну, там, може, заздрять.
Мене критикували багато моїх однолітків, мої однокласники, було декілька дівчаток.
Мені завжди казалося, що всі мої подруги гарніші за мене. Всі пацани майже в нашому класі просто так обзиваються. Це вже їхня звичка.
Я чула багато критики від однокласників та взагалі від великої кількості свого оточення.
Я чула ці слова від своїх друзів, від однокласників і від вчителів.
Говорили мої однокласники. Мені сказала моя однокласниця, що у мене великий ніс.
Я себе просто часто порівнюю зі своїми подругами, але вони навпаки мене підтримують та кажуть, що я гарна така, яка я є.
Соціум має величезний вплив на дорослішання дівчат. Вони зростають в оточенні соціальних мереж, де часто домінують певні ідеали краси та успішності. Соціум акцентує увагу на зовнішності жінок, і це може створити відчуття, що цінність жінки залежить від її вигляду. І саме підтримка рідних, значущих для дівчини людей може допомогти їй вирости впевненою в собі і позбавленою комплексів. Тому так важливо змалечку підтримувати здоровий погляд дівчинки на свою зовнішність, наголошувати на унікальності і допомагати розуміти, що краса не визначає цінність людини.
Дівчата, любіть і приймайте себе. Ви особливі. Так-так, ти особлива. Ти така одна.